Як не дивно, сьогодні субота, і на суботу багато цікавих, ну те, щоб новин, роздумів, які я роблю з тих новин, що читаю, з тої аналітики, що читаю. Найголовніше, так, дуже багато зради з приводу того, що Орбан вчора був, Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, був у Трампа, і нібито, ну не нібито, і Трамп дозволив йому на рік, він про це не говорить, сам Орбан, на рік тільки перенести, ну тобто він буде далі продовжувати покупувати газ і нафту у Росії, так, тобто це таке виключення. Але це виключення, звичайно, не просто так. Я думаю, поки що в цьому нема таке стовідсоткове переконання, але думаю, що за це він пообіцяв, що не буде менше шкодити Україні на шляху до євроінтеграції і взагалі менше шкодити Україні. Ну і треба розуміти Трампа, так? Для Трампа Орбан є таким ідеологічним партнером. В квітні наступного року в Угорщині вибори. І якщо Орбан зараз би не домовився з Трампом, його шанси стати перемогти на виборах наступних буде, були б просто мізерні. Вони і так невеликі зараз, але тоді вони просто стовідсотково відпали би. А щодо нафти, іде інформація дуже конкретна, що Саудівська Аравія і американці а, знизили достатньо нафту і а, пропонують цю нафту, вже й домовились з китайцями, і з індусами, і з багатьма іншими, що заміняють е, російську нафту. Ну, тобто, щоб не потрапляти по санкції і не втрачати гроші, бо росіяни, звичайно, роблять з величезним скидкою ці продажі, вони пропонують свою нафту дешевше. І це, звичайно, витісняє російську нафту, і це позитивна, так мовити, інформація дуже для того, що Росія все менше і менше буде заробляти грошей. Тобто санкції діють, але по-іншому, так би мовити, так? Набагато розумніше, набагато а, ефективніше, ніж це було рік там чи два назад. Ну і що стосується нас, ми бачимо, які обстріли продовжуються. Так, ми повинні зрозуміти, що до зими ці обстріли будуть посилюватись, б'ють конкретно по енергетиці, газовиробутку, для того, щоб саме коли почнуться холоди, а десь це почнуться серйозні холоди десь в кінці грудня, на початку а, січня, що в цей момент і почалися справжні блекаути. Ну, такі блекаути, які не на півдня, не на день, а на тиждень, на два. І це вже дуже серйозне випробовування для нашої енергетичної системи, для нашої влади. Але знову ж таки, ми бачимо, наскільки неефективна наша влада, яка намагається все спихнути на когось, що хтось винний в тому, що не підготовлено, але це тема для іншої розмови. Тому сподіваємось на краще. Всім най-, найхорошого вікенду, відпочивайте, тримаємося.